Україна знову і знову зазіхає на святе, на росіянські спиртзаводи. Минулої ночі дружній політ наших мирних невеличких літачків був перерваний гучними хлопками. Вони так і продовжують там висловлюватися. Але вони не завадили приземлитися пристроям на дозаправлення в районі Лужківського і Єфремівського спиртзаводів. Обидва заводи є законною ціллю. Вірніше були, тому що після описуваних подій Медведєв розлютився і не виходить на зв'язок. Так само невелика делегація проінспектувала завод «Біохім», на якому робили, зокрема, різноманітні види спиртів. Роботу підприємства визнано незадовільною, і завод загалом відправлено на переатестацію, перебудову і взагалі не потрібні їм спирти. Забродило, можна юзати. Велика сміх держава спочатку відчула проблеми з яйцями, тепер відчуває проблеми з маслом. Хотіли в СССР? Отримуйте СССР. У тамтешніх новинах уже пропонують запровадити держрегулювання цін на масло, що не можна не підтримувати, бо це неодмінно призведе до ще більшого дефіциту. І це прям прекрасні новини. Нестача сировини, збільшення витрат – це все загальні формулювання, які можуть означати все, що завгодно. Нам цікаво не це зараз. Нам цікаво робити максимальну кількість репостів таких новин, щоб тамтешні сміх державці, які цікавляться нашими каналами інформації, якнайактивніше скуповували залишки продукції, тому що інакше ми їх розгойдувати будемо ще довго. А нам хочеться скоріше. Так що ваш репост цього ролика реально пряма робота на нашу з вами перемогу. А, ну і в новину про масло додавайте, що з такими темпами поразки спиртзаводів скоро ще й горілки не буде, навіть посумувати толком не вийде. БРІКС не підтримав планів Путіна щодо боротьби з доларом і його заклики покинути західні ринки, тому що дурний ізолянт у цьому диванному співтоваристві тільки один. Всі ці країни дуже люблять долар і ринки Європи та США. Кумедно, що не вдалася спроба Ірану увійти до БРІКС. За аятол ніхто не побажав вписуватися. Ну і за рік-два в країнах з неконвертованими або частково конвертованими валютами застрягло платежів за російську сировину на 180 мільярдів доларів. Саміт у Казані, вітринному місті Московського ханства, петербурзька мода на буржуйки туди ще не дійшла, мав пошукати відповіді на це питання. З міста вивезли всіх інвалідів, бомжів, прибрали власників дешевих авто на час проведення саміту, але іноземні гості тільки пожрали завезеної службою зовнішньої розвідки та МЗС контрабандної їжі, підкорили звезений з усього ханства контингент путан і, посміючись над кремлівським сновидою, зібралися додому. Назустріч саміту БРІКС на Московщині ще зупинився системний ремонт ліфтів, а обслуговування внутрішнього авіасполучення передається операторам Казахстану, який у грубій формі відмовився від запрошення до БРІКС.